Привіт! Знімаю для вас нове відео про друк без верстата. Це у нас був замочений папір буквально хвилин 15. Кладу сюди. Ну, це простинь, звичайно. І дивіться, і мої брудні пальчики вже залишили слід на папері. Тому треба брати отак от бумажечку, склали навпіл чи тонкий пластик. І отут тримаєте брудними пальцями, а середина у вас повинна залишатися чистою. І тоді ви берете за край паперу, і у вас чистий папір і брудні руки. Мені було лінь брати, тому я вже запачкала свою бумажку. Так, якщо мене погано чути, вибачаюся, потім задавайте питання, бо мені зараз незручно вдягати навушники, я вже запачкала руки. Я втираю фарбу і в тетрапак, і в пластик, щоб разом з вами поекспериментувати, чи вийде друкувати без верстата. Хто задавав питання, чому не продрукувалися чорні плями? Дивіться, я дуже тщательно, як то українською мовою, тщательно втираю фарбу, прямо відчуваю, як я її туди втираю, в ті всі заглиблення. І тут давайте продрукую, отут, де багато дрібних деталей, бо я взяла великого формату роботу, тому що у мене на цьому пластику нема маленьких робіт. Просто таку плямку зроблю, подивимося, як воно продрукується. Цей пластик чим зручний, тим, що ви можете направити його на світло і подивитися, чи всі там царапки заповнені фарбою, чи ні. Так, окей. Далі бінт. Бінт витираємо. Стараємося по штрихах не витирати.
У мене там білі квітки, тому я їх зараз зроблю такий куточок гостренький і витру їх всередині. Але я зовсім не давлю на цей бінт, не давлю, дуже легко, дуже легко. Без сили взагалі. Так, і рукою узагальнюю. Як то сказати? Ой, <laughs> треба думати українські терміни нові. <laughs> Є у живописців такий термін, як списать, знаєте, з'єднати в одну пляму, отак. Об'єдную. Давайте так, назвемо це об'єдную. Тут також я стараюся витирати навколо тих чорних плям, де фольга здерта. Я туди навіть не торкаюся. Я зараз спеціально витираю такими різкими рухами. Мені цікаво залишити цю текстуру, фактуру від бінта. І в мене закінчилися вушні палочки, тому я не можу вибрати прямо до бліку це око. Так, ну хай буде так. І щоб не залишалися плями від пальців, перед друком ви обережненько поглажуєте свою дошечку, там, де були пальці. Я тримаю, бачите, як бутерброд за края. І те, що я писала про брудні фасети, це отак. Складаємо бінт, щоб він не був розпушений. І проходимося отут, по боках нашої дошки. Що б це не було. Лінолеум, метал, пластик, все одно що. Так. Зараз я візьму чернетку.
Підложка має бути чистою. Ну окей, давайте спочатку це віддрукую. Чого я взагалі затіяла знімати це відео? Бо я взяла собі вдома отакий валічок для масажу обличчя кам'яний. І я спробую цим валіком продавити. Щодо паперу. Так, дивимось. Він не має блищати. Проти світла дивимось, не блищить. Отже, підходить. Якщо ви підозрюєте, що він ще може бути вологий, ви по ньому постукаєте через тканину, постукайте. Так. Беру ці куточки, отак, бачите, куточками. Так. Фетр я зараз не підкладаю, але беру серветку, щоб було чисто, і спробую зараз цим валіком прокатати, бо він точково давить на якісь місця. Обов'язково, я буду казати з точки зору правші, так? Правою рукою катаємо, лівою постійно тримаємо лист, щоб не відбулося зсуву. Підглядаємо, бачите? Вам видно, навіть трошки продавлюється рельєф. Отак ладошкою, долонею, так, я притримую, зараз будемо підглядати, що там, чи щось виходить. О, дивіться, щось віддруковується, але ніколи не можна знімати одразу лист. Я бачу, що тут взагалі я не прокатала це місце, тому я опускаю і спеціально прокатую це місце. Так, знову підглядаю і дивлюся, чи продрукувалося. О, вже краще.
Я вас перевезу на ту сторону, щоб ви бачили процес, як і я, з усіх сторін. Ага, тут, бачите, також видно, що цей чорний промінь не продавився. Я зараз ще його спеціально тут, цей куточок, продавлю. В принципі, це має бути набагато легше, ніж друкувати ложкою чи чимось іншим, бо валик крутиться, він кам'яний, твердий, і вам треба менше зусиль прикладати, ніж на ложку, наприклад. Але єдине, що те, що ви тиснете на дуже маленьку площу, тому треба уважно дивитися, щоб ви пройшлися по всій площі малюнку. Ну, умовно, це пів квадратного сантиметру ви працюєте з площею. І треба під різними кутами пройтися, тому що якщо у вас штрихи в різні сторони, то щоб коли ми йдемо по штриху, воно краще забере фарбу звідти. Пам'ятаєте, коли ми втираємо фарбу, ми йдемо поперек штриха, а тут нам треба піти вздовж. Так, ну слухайте, мені вже подобається цей відбиток, тим паче, що я не дуже старалася там втирати фарбу, але він, дивіться, він набагато якісніший, ніж той, що я давила там. Чим я давила, я вже не пам'ятаю. Ви бачите, тут взагалі чорна-чорна пляма. Ялинку видно. Все класно. І тоді вже контрольний експеримент. Це чи знімається відбиток з пластику. Я прям поєднаю ці дві роботи. Дуже важливо не зсунути папір з дошки, тому як тільки ви приклали папір, ви одразу ручкою придавили, і хай він там лежить.
Мені здається, що ця ручка каміна хрусне, <laughs> як я надавлюю, але якщо що, то ручку можна замінити. Давайте подивимось, чи береться з пластику. Береться, клас, супер, люди, ви бачите? Вам треба йти в езотеричний магазин чи в масажний і брати такий валічок. Друкуємо вручну, без офортного верстата, друкуємо глибокий друк. І одразу я вам пораджу, будь ласка, якщо ви наважилися вдома так друкувати, то не плануйте робити великий тираж. Ну, дивіться, це ж просто вау. Бачите? Дивіться. Ну, клас, клас, люди. Я вас вітаю і себе вітаю <laughs> з цим відкриттям. <laughs> Вліз.